Привіт! У цьому відео розповім про найцікавіші, на мою думку, дебетові картки на початок 2023 року. Відразу перерахую основні пункти, які для мене важливі та на які я звертаю увагу. Перший пункт – це безкоштовне відкриття та обслуговування картки, і бажано мати можливість відкрити картку дистанційно, тобто відкрити віртуальну картку, а при бажанні вже замовити, наприклад, собі пластик. Також для мене важливо, щоб зарахування на картку було без комісії, тому що деякі банки беруть за це комісію. Зняття готівки також бажано без комісії і щоб ліміт на зняття був хоча б від 10 тисяч гривень. Наступний важливий пункт – це перекази на картки інших банків без комісії. Також для мене важливо, щоб був зручний застосунок, звісно, я орієнтуюсь на Монобанк, Пумпо, Приват24, також мені ще подобається, як виглядають банк «Власний рахунок», Необанк. Бажано, щоб в мобільному застосунку я міг зробити все, що мені необхідно, при цьому не звертатись там на гарячу лінію або не йти у відділення. Також добре, якщо на кошти на вашій картці нараховується відсоток на залишок, або є можливість відкрити вільний депозит, який можна в будь-який момент поповнити і в будь-який момент вивести з нього кошти, і при цьому, щоб відсотки, які нарахувались, вони не згорали. Ще я віддаю перевагу тим карткам, у яких є кешбек за покупки. Наприклад, якщо я карткою Монобанк розрахуюся в продуктовому магазині, то я отримую 1% кешбеку. Також для мене важливо, щоб поповнення мобільного та оплата комуналки була без комісії, тому що я звик вже оплачувати без комісії і навіть в деяких банках є ще можливість отримати за це кешбек. А ще мені зручно, коли для звернення у підтримку мені не потрібно їм дзвонити, а є можливість написати у меседжери, наприклад, в Telegram або в чат в застосунку банку. Розпочнемо з найбільш популярної картки, це картка від Приватбанку для виплат, вона безкоштовна і обслуговування, і відкриття. Також є можливість відкрити картку онлайн без звернення у відділення. Зняття готівки з цієї картки без комісії, а ось зарахування на картку чи поповнення картки вже з комісією 0,5%. Якщо це цільові кошти, наприклад, вам зараховується зарплата чи якісь соцвиплати, то такі зарахування будуть без комісії. Але якщо ви чи самі перекинете собі кошти з іншого банку на цю картку або поповните їх готівкою в терміналі, то в такому разі ви заплатите 0,5% комісії. Також за перекази з цієї картки є 0,5% комісії, що також не додає їй плюсів. Нарахування відсотку на залишок або вільного депозиту тут немає, тому тут також мінус. Депозити в Приватбанку, можна сказати, середні. Кешбек за покупки тут відсутній, інколи бувають якісь персональні пропозиції, які можуть надходити на електронну пошту, або проходять різні акції на сторінці промоакцій від Приватбанку. До речі, за актуальними акціями я намагаюся слідкувати та вказувати її в моїй таблиці з порівнянням кешбеку по різним карткам. Знайти її можна в моєму телеграм-каналі в закріпленому пості. Оплата комуналки в Приватбанку з комісією – це від 1 до 3 гривень за платіжку. В Приваті велика база постачальників, що зручно. Також, якщо я не помиляюсь, то начебто, якщо ви отримуєте пенсію на картку Приватбанку, то там до якоїсь суми оплата комуналки буде без комісії. Буду вдячний, якщо підкажете у коментарях. І також поповнення мобільного у Приватбанку з комісією від 2 гривень, що також мені незручно. Стосовно мобільного застосунку та веб-версії, у Приватбанку з цим все окей. В Приват24 і в мобільній, і в веб-версії багато функцій, доволі зручно, тому можна сказати оцінка 5 із 5.
Стосовно підтримки, їм можна як позвонити, так і написати в чат в застосунку, і інколи вони відповідають начебто швидко, а інколи приходиться чекати доволі довго. Тому, як на мене, картка Приватбанку зручна тільки тим, що її можна відкрити безкоштовно, багато відділень, багато терміналів та банкоматів. Є можливість знімати готівку з неї без комісії, але є комісія за поповнення картки, за перекази з картки. Тому, як на мене, ця картка не ідеальна. Тепер переходимо до наступного банку. Наступний банк – це Райф, у нього є пакети Райфкартка та Райфкартка Плюс. Райфкартка звичайна, вона безкоштовна, а Райфкартка Плюс умовно безкоштовна. Якщо ви, наприклад, будете робити покупок від 5 тисяч гривень на місяць чи тримати на картці від 5 тисяч гривень, то обслуговування по ній буде безкоштовно. Якщо не будете виконувати ці умови, то 39 гривень. У мене особисто є картка АТБ в пакеті Райфкартка, тобто вона безкоштовна. Якщо я не помиляюсь, можна відкрити картку онлайн через сайт. Зняття готівки з цих карток буде без комісії до 10 тисяч гривень на місяць. Зарахування на картку без комісії, також можна поповнити готівку в терміналах EasyPay та City24 без комісії. Перекази з картки з комісією, але є можливість переказувати по реквізитам без комісії, що особисто мені підходить. Нарахування відсотку на залишок тут немає, є вільний депозит, але тут ставки по ньому невисокі. Також якщо говорити за депозити, то ставки по ним тут низькі. Стосовно кешбеку за покупки, якщо ви відкриваєте Visa Gold, вона, якщо не помиляюсь, в Райф Картка Плюс іде, то там є можливість отримати 1% кешбеку. По картці АТБ можна отримати 5% знижки на деякі товари, які будуть спеціальними цінниками, вони час від часу змінюються, і я іноді цим користуюсь. Комуналку через Райф я не оплачував, але як вказано на сайті, там оплата комуналки йде без комісії. Поповнити мобільний можна без комісії, якщо сума буде платежу від 50 гривень, якщо сума менше 50 гривень, то 2 гривні комісії. У Райфа є і мобільна, і веб-версія, і можна сказати, що вона більш-менш проста, тобто всі необхідні там функції є, тому я оцінив її як добре. А також є можливість звернутися у підтримку через чат у застосунку. Із нюансів я відмітив те, що тут смс-сповіщення платні, тому можна активувати безкоштовні пуш-сповіщення у застосунку. Тому, якщо коротко говорити за цю картку, в принципі вона непогана, є можливість знімати готівку без комісії, поповнювати картку без комісії. Далі я буду говорити про Sense Bank і зачеплю у нього кілька карток, це кредитно-дебетова картка Хамелеон, а також дебетові пакети White та Black. Відкриття картки Хамелеон безкоштовне, також є можливість відкрити онлайн як картку Хамелеон, так і дебетові пакети White та Black, але вони умовно безкоштовні, тобто вам потрібно зробити або якусь необхідну кількість покупок, це 10 по картці White і 25 по картці Black, або тримати необхідну суму на картках. Наприклад, у мене картка Black, і якщо я бачу, що я не встигаю зробити необхідну кількість покупок, я просто можу поповнювати мобільний там по одній, по 2 гривні, і таким чином це також зараховується і підходить під умови. Таким чином я користуюсь карткою безкоштовно.
З картки Хамелеон та з картки White можна знімати до 20 тисяч гривень на місяць без комісії в усіх банкоматах по Україні. З картки Black можна знімати до 50 тисяч гривень на місяць. Також з цих карток можна знімати готівку без комісії у відділенні банку два рази на місяць. Поповнення карток без комісії. Ці картки можна поповнити готівкою без комісії через термінали EasyPay. Я останні рази так і робив, і при цьому кошти зараховувались миттєво. Переказувати кошти з картки Хамелеон можна без комісії як через P2P, так і по реквізитам, що зручно. А от з пакетних карток White та Black переказ по реквізитам без комісії, а переказ картки на картку буде з комісією. До речі, в мене є таблиця не тільки по зняттю готівки з різних банків, які дають можливість це робити без комісії, а також є таблиця по переказам на картки інших банків, і там також розписані ці варіанти, як можна робити перекази без комісії, якщо, звісно, такий варіант є. Також картка Хамелеон зручна тим, що там є 8% нарахування відсотку на залишок, а по дебетовим пакетам такого немає, там є тільки вільний депозит, а точніше він називається там дохідний сейф зі ставкою 6,5 та 8% відповідно. І якщо говорити за ставки по депозитам в Sense Bank, то вони там високі і одні із найкращих, а також при пролонгації депозитів там ставка виходить ще вище, тому в принципі варіант тут цікавий. В Sense Bank є програма кешбеку, яка називається Cash Club, і там є можливість отримати кешбек до 6% по різним категоріям. Залежно від рівня кешбеку в програмі CashU ви можете вибирати від 2 до 7 категорій кешбеку, плюс там є партнерські категорії кешбеку, але кешбек в Sense Bank індивідуальний, тобто у вас можуть відрізнятись, наприклад, категорії та ставки по цим категоріям. Тому як для новачка кешбек тут не дуже цікавий, тому що вам потрібно буде прокачувати свій рівень, щоб мати можливість вибирати більше категорій. Вивід кешбеку тут не дуже зручний, про це я розповідав в попередніх відео. Оплата комуналки та поповнення мобільного тут без комісії. Мобільний застосунок Sense Super App не без нюансів, але з останніми оновленнями працює вже трохи краще і швидше. Також в застосунку є можливість купувати акції, коли це доступно, та військові облігації. Звернутися у підтримку можна як через меседжери, так і через чат в застосунку або подзвонити. Також за відкриття картки Хамелеон або пакетних карток White чи Black можна отримати 100 гривень на картку бонусу, якщо ви відкриєте картку за моїм посиланням. А також, якщо ви вже є клієнтом Сенсбанку більше 7 днів, то ви можете також за моїм реферальним посиланням відкрити ще картку Вигода і також ще отримати 50 гривень. Стосовно нюансів, я рекомендую подивитись моє відео порівняння картки Хамелеон та картки пумб всекарта, там більше про нюанси банків та карток, але, наприклад, нещодавно Sense змінив логіку розрахунків в іншій валюті, тепер там немає перерахунку через 3 дні, також виправили трохи момент з миттєвою конвертацією, і тепер якщо сума до 15 доларів, то буде списуватись так, як вказано у вас при списанні, наприклад, це актуально при розрахунку в таксі Bolt чи Uber, але після цих змін розрахунки в євро стали не такими вигідними і курс зріс, тому сподіваюсь, цей нюанс в майбутньому також покращить. Стосовно дебетових пакетів White та Black, я можу додати, що там смс-сповіщення платні, тому активуйте push.
Також рекомендую подивитись ось це відео, де я розповідав і про картки White та Black, також про картку Хамелеон від Сенсбанку. Я там показав відео, як користуватись цими картками безкоштовно та як не попасти на різні списання. Тому, підсумовуючи по цим карткам, можу сказати, що картки Хамелеон для якихось звичайних речей, переказів, зняття готівки, поповнення картки, там оплати в магазинах, її буде достатньо, до того ж є кешбек. Якщо вам, наприклад, потрібні ще валютні картки, то можна відкрити вже White або Black, але щоб користуватись ними безкоштовно, потрібно буде виконувати одну із умов, тому дивіться, як вам буде зручніше. Тепер переходимо до Monobank і його картки біла. Взагалі, якщо ви відкриваєте картку Monobank, то ви за замовчуванням відкриваєте спочатку чорну картку Monobank, це кредитна картка, яка дає можливість отримати кредитний ліміт, і якщо він вам не потрібен, ви можете його прибрати в нуль, або, наприклад, відкрити собі другу картку, тобто відкрити віртуальну картку біла, а потім замовити до неї пластик за 100 гривень. Зняття готівки в банкоматах з комісією 0,9% від суми, але якщо ви отримуєте зарплату на картку Monobank чи ФОП або соцвиплати, то в такому разі до 50 тисяч гривень на місяць можна з картки Monobank знімати без комісії. Також, якщо ви відкрили депозит в Monobank, то ви можете потім зняти ці кошти по закінченню терміну у відділенні Універсалбанку або Абанку без комісії. Поповнення картки Monobank без комісії, також і перекази з картки будуть також без комісії і по реквізитам, і з картки на картку. Стосовно нарахування відсотку на залишок, він зараз відсутній. Тут є продукт банка, це щось схоже на скарбничку від Привату. Ставка тут зараз, як бачимо, невелика, 0,1%. Також в Monobank є кешбек за покупки, можна накопичувати до 500 гривень на місяць. Це спільний ліміт як для білої, так і чорної картки. На основній категорії це 1-3% і до 10 доходить на деякі категорії, плюс є партнерські категорії. Але хочу тут звернути увагу на наступний нюанс, а саме на те, що в Monobank за оплату кредитних коштів кешбек знижений 0,75%. Але якщо у вас, наприклад, по кредитній картці у вас задійний кредитний ліміт, тобто вона в мінусі, і ви хочете, наприклад, користуватись і кредитними коштами, а білою карткою розраховуватись за покупки, наприклад, щоб отримати збільшений кешбек, то так не вийде, тому що кешбек в такому разі буде знижений, поки у вас кредитка в мінусі. Оплата комуналки та поповнення мобільного тут іде без комісії, база постачальників тут начебто не маленька, і в мене вийшло знайти всіх постачальників, які потрібні, тому тут окей. Стосовно мобільного застосунка, то він дуже зручний, мені подобається, веб-версії немає. У підтримку в Monobank можна написати як через зручний для вас меседжер, так і подзвонити безкоштовно на гарячу лінію. Також, якщо ви відкриєте картку за посиланням в описі, ми з вами отримаємо по 50 гривень кешбеку, вивести кешбек можна від 100 гривень. Якщо підсумувати по Monobank, то можу сказати, що особисто мені Monobank подобається, картка зручна, я не знімаю з неї готівку, тому для мене цей момент не актуальний. Якщо є така необхідність, перекидую кошти на інший банк і там знімаю без комісії. Тобто не можу сказати, що картка прям ідеальна, тому цю картку я також, звісно, можу рекомендувати.
Ось ми добрались до банку ПУМБ, до його дебетової картки «Всекарта». Я можу сказати, що ця картка для мене одна із найзручніших дебетових карток. Відкриття картки та обслуговування безкоштовне, і ви, наприклад, можете відкрити її онлайн, але якщо раніше можна було відкрити онлайн і потім замовити пластик безкоштовно, то зараз, якщо ви відкрили спочатку віртуальну картку, а потім замовили до неї пластик, тобто це друга картка до вашого одного рахунку, то це буде коштувати 150 гривень. Або можна відразу у відділенні відкрити фізичну картку. Зняття готівки з картки ПУМБ без комісії в усіх банкоматах по Україні. Якщо я не помиляюсь, то там є ліміт до 100 тисяч гривень на день. Також з цієї картки можна знімати готівку без комісії у відділенні банку два рази на місяць до 500 тисяч гривень. Тут також немає комісії за поповнення картки. Через застосунок ПУМБ Онлайн можна переказувати кошти на картки інших банків без комісії. Якщо робити це по реквізитам IBAN, то вже в такому разі буде комісія. Нарахування відсотку на залишок тут немає, але тут є вільний депозит під 8% річних. Ставки по депозитам тут вище середніх, тому також все добре. По цій картці також є кешбек за покупки, і в банк ПУМБ він доволі непоганий, але тут кешбек індивідуальний, тобто можуть відрізнятися у вас ставки або категорії. І кешбек тут по основним категоріям доходить до 5%, на окремі категорії іноді буває більше, 10, 20, навіть 50% доходило, наприклад, на кешбек за оплату міського транспорту. Також буває кешбек за комуналку, і останні місяці я якраз оплачую комуналку через банк ПУМБ і отримую за це кешбек. Оплата комуналки тут буде без комісії. Якщо ви в застосунку ПУМБ Онлайн вибираєте, наприклад, в розділі комунальні послуги або інтернет свого постачальника, якщо він там є, то в такому разі буде оплата без комісії. Поповнювати мобільний тут можна також без комісії. Стосовно мобільного застосунку, він мені подобається, простий, лаконічний, є необхідні функції. Раніше була доступна веб-версія, але як я зрозумів, то клієнтів з неї перевели на мобільний застосунок, щоб вони користувались саме мобільною апкою. У підтримку можна написати через Viber або Telegram, що особисто мені зручно і раніше такої можливості не було. За посиланням в описі ви можете відкрити картку і отримати 50 гривень кешбеку після того, як зробите покупку на суму від 100 гривень. Якщо підсумовувати по цій картці, можу сказати, що всекарта одна із найзручніших дебетових карток, я її можу рекомендувати. Якщо ви користуєтесь однією із перелічених карток, то напишіть якою у коментарях, а також поділіться, що вам в ній подобається або не подобається, та яку дебетову картку ви можете точно порекомендувати. Цю таблицю, яку ви зараз бачите, ви можете знайти в моєму телеграм-каналі в закріпленому пості, тому всі корисні посилання будуть в описі під відео. Дякую, підтримуйте Збройні Сили України та до зустрічі в наступних відео.